Всім привіт! Ви на каналі Фріланс на Фурі. Тут я розповідаю про життя далекобійника в Польщі. Так от, багато хто мене просив, зніми відео про Польщу, про життя в Польщі. В цьому відео я якраз вам розповім, скільки ж коштує життя в Польщі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо вам мої відоси цікаві, подобаються, буду вдячний за підписочку, вподобайку і поїхали далі. Для початку трішки введу вас в контекст, як я взагалі опинився в Польщі, а потім уже розглянемо реалії. Так от, рівно сім років назад, тільки закінчивши технікум, я хотів спробувати трішки іншого життя, подивитися, як живуть люди в інших країнах, е, побачити трішки, що там відбувається за рамками України, так як я до цього тоді не був ніде за кордоном, мені було дев'ятнадцять років. Заздалегідь, знайшовши знайомого, який працював в Польщі на заводі, він допоміг мені, вислав запрошення на роботу, я попросив його про це. Зробивши собі візу на півроку, купив собі білет на автобус. На той момент, пам'ятаю, із Черкас він коштував тисячу гривень, аж до Вроцлава, без ніяких пересадок. Мавши в кармані на той момент, пам'ятаю, нібито як сімсот злотих, які мені дали батьки, тоді я собі чкурнув, скажімо так, працювати до Польщі. Попрацювавши там на заводі два роки, я пам'ятаю, я був перший період, скажімо так, навіть приємно здивований, мені дуже подобались ті зарплати, які були тоді там, тому що сім років назад, я пам'ятаю, я підпрацьовував, скажімо так, електриком, але це більше було як робота там, де ми тягнули кабелі, копали ці траншеї, ось це все ось таке. За день щось тоді була зарплата, щось типу до двохсот гривень, от якось так воно оплачувалось. Тут, приїжджаючи в Польщу на завод, я відразу була ставка, пам'ятаю, тоді дванадцять злотих за годину. Що за вісім годин ви мали там практично сто злотих. А курс тоді був ніби як один до семи або один до восьми. В переліку це виходила, ну, скажімо так, сума значно більша, ніж та, яка була в Україні. Хоча ціни на продукти були тоді дешевші, ніж в Україні, мабуть, або щось типу на рівні. Попрацювавши два роки на заводі, ну, я розумів, що треба йти якось далі, трішки вже поспілкувався з людьми, там, які там працювали.
Знайшовши якихось знайомих там, там друзів, подивившись взагалі, яка обстановка, як все відбувається, я вже думав про переїзд до якогось більшого міста, так як я приїхав спочатку в містечко не дуже велике. Думав щось типу переїхати в якийсь Гданськ або Вроцлав хоча б для початку. Але потім один із моїх друзів, знайомих, розповів, що він влаштувався і поїздив по Європі трішки на бусі по категорії Б. Він тоді розповів мені про якісь просто адські умови, там де він їздив на бусі категорії Б, таки Івеко, ой, не Івеко, Фіат Дукато. Розвозив меблі сім днів в тиждень, в більшості це по Німеччині, і там їх розвантажував сам. І що, типу, йому більш-менш подобалось, я такий, вау, прикольно, трішки заглибився в цю тему, подивився також інших людей на Ютубі, хто що знімає, хто працював тоді на бусах, побачив, що ну, це не обов'язково, скажімо так, функція, що ти повинен возити ті меблі, розвантажувати їх сім днів в тиждень, трішки почитавши закони, зрозумівши, який повинен бути графік, я почав шукати якісь вакансії. На той момент, так як я проживав уже два роки в Польщі, в мене був якийсь, скажімо так, мінімальний рівень польського, який я вивчив, там, працюючи з поляками. Так от, я почав дзвонити, шукати якісь вакансії, тоді були днювки, які я зустрічав, щось типу сто сімдесят — двісті двадцять злотих. Я знайшов вакансію там, де мене взяли без досвіду, із ставкою сто дев'яносто злотих за кожен день в трасі. Я там відпрацював на тій фірмі два роки. Ставка тоді виросла до двохсот п'ятдесяти, це була така середня, непогана ставка на той момент, в принципі. Попрацювавши два роки на бусі по категорії Б, поїздивши, мені робота дуже подобалась, але в цілому почала трішечки набридати. І не вистачало якоїсь комунікації з людьми, з друзями і так далі. Так от, приїхав я в Вроцлав, пожив ще рік, пошукав різні роботи, я працював і кур'єром там, і в охороні працював, спробував також себе там продавцем в Жабці в тій самій, якийсь в мене був там досвід мінімальний. Так от, я побачив, що ситуація дуже погана, тому що в тебе вибір або йти працювати знову на завод в три зміни і отримувати там, ну, якихось тисяч, може п'ять, може п'ять з половиною, в залежності там, по скільки годин ти там працюєш.
Якщо ти там працюєш взагалі по вісім годин, то зарплата щось типу ближче до чотирьох. Або йти в таксі за ті самі гроші, або кур'єрка за ті самі гроші. Тому вирішив все ж таки здавати все рівно на категорію С, С плюс Е. Провчившись тут в Польщі в автошколі, відкривши собі дві категорії С С і С плюс Е, я ще якийсь період часу попробував, попрацював тут на фурі тільки вже по Польщі, набрався якогось мінімального досвіду, а це практично рік, там дев'ять чи десять місяців в мене є досвід на С плюс Е. Я все рівно зрозумів, що зарплати як-ніяк, як би ти не старався, але якщо сидиш в цій Польщі, то зарплат нормальних тут не чекай. Ті зарплати, які зараз є, наприклад, і які я бачу, якщо ти працюєш по Польщі, там кожного дня хочеш повертатися додому, це щось в районі шести, може до семи тисяч злотих. Можливо, хтось знає більше, хтось знає менше, я вам кажу так, як бачу я от зараз в місті Вроцлав на даний момент. Так як я відкрив собі все ж таки ці дві категорії, хотілося повернутися, ще поїздити, спробувати свої сили тільки вже на інших автомобілях по Європі, тому що там як-ніяк зарплати взагалі інші. І тут ми повертаємось нарешті в те, що відбувається зараз. Почнемо із цін, які зараз ціни взагалі в Польщі на житло. Дивіться, якщо це міста побільші, щось типу Варшава, Краків, Вроцлав, ціни найвищі, там Гданськ. В середньому за однокімнатну квартиру вам потрібно буде заплатити десь три тисячі злотих. Якщо це містечка поменші, там, я думаю, всі ці ціни починаються десь із двох, дві двісті, дві триста, щось типу такого. У Варшаві там може бути і дорожче. Я зараз вам покажу квартиру, яку знімали ми впродовж року. Ціна була три тисячі злотих. Це двохкімнатна квартира, квадратура сорок три квадратних метри. Це вважається досить дешево, як для такої великої квартири. Заходиш, тут така кухня невелика, плюс-мінус такий ремонт. На рахунок того, де що як лежить, то не зважайте, тому що ми зараз готуємося вже до виїзду, тому всі речі вже багато які по коробках, багато не на своїх місцях, але ось така ванна кімната, тут у нас туалет, душ, є навіть ванна. Тут така чил-зона, така барна стійка, є свій балкон.
Вид не найкращий, але все ж є місце, де можна запаркувати автомобіль. Це у нас квартира знаходиться близько п'яти кілометрів від центру Вроцлава. Досить непоганий район. Тут такі сходи на гору. Піднімаємось на гору, і тут у нас уже місце, де ми спали. І де хранились, скажімо так, всі речі. Один шкаф, другий шкаф, такий вихід на таку терасу, <laughs> де можна влітку загорати, і дах. Наше спальне місце було тут. Ще один шкафчик, два столи. Я ж кажу, сильно за тим, що де стоїть, не зважайте, тому що багато що ми вже забрали, багато що продали, там телевізор, такі якісь речі. Але в цілому ось така квартира сорок три квадратних метрів. За рік ми платили три тисячі злотих. Це рахується досить непоганий варіант, якось так. На продукти в середньому йде десь півтори-дві тисячі злотих. Ціни дуже сильно виросли. Коли я приїхав сім років назад, мені на місяць вистачало чотириста злотих для того, щоб прожити і купувати там, сильно не дивитися на ці ціни, тому що я раніше і не сильно в них розумівся, так як, ну, валюта змінилася і ціни зовсім інші. Зараз це вже півтори-дві тисячі злотих. Для прикладу, ось наші закупи на сто сорок сім злотих. Це ніякий не продуктовий кошик на тиждень чи на день, чи щось типу такого. Це ось ми з'їхали на декілька днів, і я вирішив вам показати, щоб ви плюс-мінус розуміли, що скільки стоїть. Якщо брати якісь самі такі ходові продукти, молоко три вісімдесят дев'ять злотих. Я вам постараюсь перевести, конвертувати, показати на екрані ціну в гривнях і доларах. Яйця у нас по десять дев'яносто дев'ять. Що входить в цю корзину за сто сорок сім злотих? Дві пачки ось таких начосів, пачка шпината, дві упаковки ось такого типу хамона, два протеїнових таких пудінги, тартар соус, муштардовий, борувка, сметана, сир, сир халумі. Тут у нас дві пачки печива ось такого, дві пачки яєць по десять штук. Це у нас тортіла, лаваш, мабуть, щось типу лаваша. Хліб, пиво і ось такий гараж. Масло і творог. Ось це все виходить нам сто сорок сім злотих. Ось вам ціна також на екрані, скільки це в гривнях і в доларах. Також якісь витрати на автомобіль. Страховка та сама, мені вона, наприклад, коштує тисячу чотириста злотих на рік. Якийсь техогляд, паливо. На паливо йде в місяць в середньому чотириста-п'ятсот злотих. Також дорахуємо сюди всякі інші витрати, це походи до лікарів, покупка там якогось одягу, інтернет, якісь розваги. Візьмемо також на це все в місяць плюс-мінус п'ятсот злотих. І можемо вирахувати вже суму, яка в нас нарахувалась. Беремо їжа дві тисячі плюс оренда однокімнатної квартири три тисячі, плюс машина п'ятсот злотих і ще різні витрати ще п'ятсот злотих. Виходить шість тисяч злотих для того, щоб прожити чітко в нуль. Якщо перекласти це в долари, то шість тисяч злотих – це приблизно тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Така сума наразі зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році потрібна вам для того, щоб прожити в Польщі тупо в ноль. Це якщо ви живете окремо, одна людина, знімаєте собі однокімнатну квартиру, у вас там є автомобіль, на який ви якось тратитесь на заправку і ще якісь там моменти, на якісь розваги, це виходить плюс-мінус скільки. На даний момент також по роботі я можу сказати з того, що я бачу, що заробити шість тисяч злотих у місті Вроцлав, ну, досить непросто, якщо ви не якийсь великий кваліфікований спеціаліст. В цілому повторю, що просто працюючи десь ось так там по вісім годин, наприклад, чи навіть по десять, одному прожити у Вроцлаві досить тяжко. Якщо брати роботу далекобійником, там по Європі, наприклад, але через польську фірму, через польського працедавця, то виходить вже трішки інша ситуація. Якщо ви працюєте, як я, наприклад, по категорії С, можна розраховувати на десять-дванадцять тисяч злотих зарплати за місяць. Плюс-мінус такі самі гроші, можливо, там трішки більше, до тринадцяти тисяч виходитиме у вас, якщо ви працюєте по категорії С плюс Е на фурі, скажімо так. Все залежить від того, скільки у вас пропрацьованих днів, тому що зазвичай зарплата у далекобійників по Європі, вона вираховується за кожен день робочий. Так от, пропрацював тридцять днів, маєш там тих самих одинадцять-дванадцять тисяч злотих в місяць. Пропрацював два тижні, а два тижні провідпочивав, там діли на два ту саму зарплату. Е, в цілому беремо днювки, коротко, це десь від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот злотих по категорії С. І з того, що я бачив, чув зараз на фурах, від триста вісімдесяти, так, я зустрічав колегу такого якраз ось в Німеччині, який працює у варшавській фірмі на тандемі і отримує триста вісімдесят злотих днювки, працюючи по Європі. І, мабуть, потолок там десь ближче до п'ятисот злотих, але реально так платять чотириста двадцять чотириста п'ятдесят, якісь такі днювки. У висновку, що хотілося би сказати, якщо ви розумієте, що ви зможете заробляти більше двох тисяч доларів, це десь шість з половиною-сім тисяч злотих, готові миритися з не найкращим відношенням поляків до українців, тоді ця країна може вам підходити. В кожній країні Європи зараз є свої чіткі плюси і мінуси. Я вам просто показав, як виглядає ситуація в Польщі, тому відштовхуйтесь уже від своєї ситуації. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей.